Добрий день, дітки! Сьогодні я пропоную вивчити вірш "Ракета" за мнемотаблицею. Давайте спочатку його прослухаємо. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети й зорі летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись на планету. Тепер разом зі мною. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети й зорі летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись на планету. А тепер спробуйте самостійно. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети й зорі летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись на планету. Дякую за увагу. До побачення, малята!